Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні ми будемо говорити з вами про осінь. Тема нашого уроку – розмаїття кольорів і мелодій. Давайте привітаємось.
Проспівав дзвінок, починається урок. З Божої ласки, з маминої казки, щирого старання, гомінких пісень. Добрий день вам, діти, добрий день.
Що за чудо осіння палітра? Сум і радість в пейзажі звучить. Онде квітка остання розквітла, павутинка в повітрі тремтить. Листя золотом щирим палає під осіннім промінням палким. Вітерець між гілками зітхає зачарованим дивом таким. Ну а небо безмежне і синє заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє все летить і летить і летить. Осінь часто називають чудовою, замріяною, золотою, загадковою. Щоразу осінь неповторна у своїй красі і витівках. А яка вона непостійна! То ніжна і лагідна, то похмура і непривітна, то весела і сонячна, то мрійлива і дощова. Яких тільки фарб не принесла з собою золота осінь. Різнокольоровими стали дерева і кущі. Коли на дворі здіймається вітерець, з дерев злітає листячко, воно кружляє в повітрі, лягає на землю, укриваючи її чарівною різнобарвною ковдрою. Заплющіть очі і прослухайте музичну композицію Лариси Фучаджі «Вальс осіннього листя» та уявіть осінню природу.
Осень, в этом девочка
Дуже хвилююча і задушевна музика. Так і хочеться слухати, як шурхотить листя під ногами, як шепоче листячко на деревах, і дивитися, як кружляє та падає листя. А ви звернули увагу, як змінюється гучність музики? Заглянемо в музичний словничок і пригадаємо, що динаміка – це сила звуку, гучність музичного звучання. Динамічні відтінки – це музичні фарби, що розфарбовують музику у різні кольори. Форте – голосно, фортісімо – дуже голосно, піано – тихо, піанісімо – дуже тихо. Динаміка впливає на характер музики і допомагає краще виразити емоції та почуття. Послухайте ще один твір. Микола Дремлюга «Лірична пісня». Лірика з грецької – твір, виконаний під акомпанемент ліри. Ліричні твори емоційно забарвлені, хвилюючі, чутливі, спонукають до вираження роздумів, почуттів, переживань. Уважно слухаємо і порівнюємо із попереднім твором.
За характером ці твори схожі, хоча і змальовують різні події. Давайте створимо свій шумовий оркестр. Приготуйте долоньки і плескаємо під музику ритму.
А така весела танцювальна осінь. Ми вже знаємо, що звуки музичні є довгі і короткі. Давайте пригадаємо тривалості нот. Ціла, половинна, четвертна і восьма. Найдовша нота ціла. Раз і, два і, три і, чотири і. Умовно це позначається цілим кругом. Якщо круг поділити на дві частини, то вийде половинна. Дві половинних нотки раз і, два і. Якщо цілий круг розділити на чотири частини, то кожна частинка буде четвертна раз і. А якщо цілий круг поділити на 8 частин, то кожна частинка буде восьма. Раз або і. Співаємо разом і вивчаємо нову пісню. Музика і слова Наталії Май «Веселка».
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще Йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Пригадаємо пісню «Заяча лєтка Єнька».
Єнька, Єнька, не зівай. Єнька, Єнька, вчасно починай.
Якось вранці я прийшов до саду, яблук поспіли, щоб собі нарвать. Вірте, не вірте, як на очі зраду, раптом вийшли зайці танцювать. Рухались вони ритмічно дуже, взявшися лапками за друга друг. Глянув, здалося, наче все в окрузі, також робить танцювальний круг. Стрип, стрип, скок поскок, дружно всі за кроком крок. Пробую, а може зараз танцю я візьму у них урок. Крок, крок, скок поскок, єнька ритміки урок. Стрип, стрип, не зівай, вчасно починай. Я забув, навіщо йшов до саду, яблука лишились на гілках. Зайці так спритно довго танцювали, непомітно спливали час. Я на пробу танцювати рушив, зайців хотів у танці обігнать. Може, наснилось, може, не подужав Єньку, як ті зайці танцювать. Стрип, стрип, скок поскок, дружно всі за кроком крок. Спробую, а може зараз танцю я візьму у них урок. Крок, крок, скок поскок, єнька Урок, стрип, стрип, не зівай, вчасно починай. Єнька, Єнька, не зівай. Єнька, Єнька, вчасно починай. Крок, крок, скок, поскок, єнька, ритміки, урок, стрип, стрип, не зівай, вчасно починай. Крок, крок, скок, поскок, єнька, ритміки, урок, стрип, стрип, не зівай, вчасно починай.
Давайте пригадаємо, про що ми говорили сьогодні на уроці. Які є тривалості нот? Ціла, половина, четвертна і восьма. Як називається сила звучання в музиці? Динаміка. Що означає піано? Тихо. Що означає форте? Голосно. Завдання для виконання. Вивчіть пісню «Веселка». Перегляньте відео, де ліричну пісню Дремлюги виконують на бандурі, віолончелі, флейті та порівняйте з твором, який слухали під час відеоуроку. І створіть звучними жестами ритмічну композицію, змінюючи динамічні відтінки. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення!